Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багать, залетіли, друзі, ми в режим під назвою «Симулятор пригаючих черевик в перегонах», щось таке, да? <laughs> Коротше, друзі, як я зрозумів, тут ми з вами, виходить, збираємо такі огоньки для того, щоб стати з вами супер швидкими, супер пригучими перцями, да? І, значить, виходить, йдемо ми з вами до трампліна і бемс, полетіли, і ми з вами долетіли, ну, не прям супер далеко, зато заробили з вами сорок баксів. <laughs> Непогано, непогано, для начала, для начала в самий раз. Так, значить, нам пропонують купити ботиночки другого рівня. Чітко. Так, а для третього ми з вами ще не заробили, на жаль, грошей. Хорошо, значить, собираємо далі. Я так і не зрозумів, а навіщо нам оці огоньки? Напевно, вони потрібні для того, щоб ми, виходить, були з вами далі пригали, чи як? Ну, скоріш за все, напевно, воно і для цього і потрібне. Так, далі, що нам потрібно? Ми, я би собі пета хотів би. От реально, я би від пета не відмовився. А пет коштує у нас штуку баксів. Ну, штуки баксів у нас поки що немає, тому Дензо, Дензо буде тут бігати собі фармити оцього, ці огоньки, бем-бем-бем-бем-бемс. І по ідеї мені ще з цього буде достатньо для того, щоб, виходить, пригнути дуже далеко і заробити прям купу грошей. Бемс! О, кстати, я можу ікс два? А, ікс два платний, слухай. Ну ладно, зато ми з вами заробили сто сімдесят дев'ять баксів. Так що для наступних черевичків нам понадобиться з вами чотириста, чотириста коїнів. А в мене тільки зараз сто сімдесят дев'ять. Так, цікаво. А з такою кількістю вогоньків скільки я зможу заробити з вами? Так, бемс. О, слухай, сто дев'яносто п'ять баксів. Нормально. Так, ми щас ще раз пригнемо, і у нас будуть нормальні черевички. Побігли, побігли, побігли. Тако бемс. І куди ми залітаємо? двісті три бакси. Сюди. <laughs> Нормально. Нормально прокачуємося. Так, далі. Далі, далі, далі. Ми купляємо з вами ось такі го ботиночки, да? За чотириста баксів. І тепер, тепер. О, кстати. А, це наші квести. Це квести, по яким ми з вами повинні з вами двигатися. Все, поняв. Зрозумів. Значить, нам треба ще з вами що зробити? Купити одного пета. Ну, пет коштує штуку баксів. Тому поки що, поки що, в мене цих грошей немає. Я вам пропоную просто зараз позбирати оці вогоньки для того, щоб далеко прям залетіти. Так, обновили. Бемс, поїхали! <laughs> Вжуху! Ох, слухай! А ми прям далеко з цими черевиками залітаємо. чотириста баксів за один прыжок заробили. Так слухай, я щас пару раз буквально пригну, я зможу собі пета відкрити. Бем! І... Диви, як чувак полетів далечеко. Диви! тисяча вісімсот метрів він залетів. А це він пригає, звісно. Так, штука баксів є. Купляємо пета і надіємося, що нам щас випаде ще якийсь класний петик. Бемс! І нам випадає комоновська собака. Ну, хоч щось. Хоч щось. Так, ну тепер, по ідеї, із собакою ми повинні збирати побільше цих вогоньків, кстати, і ми з вами на другому місці по прыжках. Бем-бем-бем-бем. О, кстати, халява, халява, халявний пет. А, нам потрібно програти двадцять хвилин. Все. Зрозумів, зрозумів, зрозумів. Будемо, значить, знати. Так, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Вуху!
О, кстати, а тут уже прям, ну, нормально ми залетіли. Майже шістсот баксів заробили за один прыжок. Так, що у нас тут ще є по халяві? Так, магазин. В магазині ми можемо з вами, получається, активувати зільку. Lucky Point. Ну, мені поки що Lucky Boost цей не потрібен, бо грошей в мене зараз особо немає, да, для петів. Тому ліпше ми його збережемо на, на потом. Так, далі, я можу покрутити, по ідеї, о, халявні гіфти, кстати. Гроші і ще один Lucky Boost. Хорошо. Так, крутим рулеточку. Крутим рулеточку, і нам випадає. Давай гроші. Гроші, хочу гроші. О, якісь поінти? А, це халявна зілька. Це халявна зілька. О, воно що. Ну, ладно. І так, в принципі, піде. Давайте, що ми зробимо? Будемо пригати. Будемо пригати і заробляти бабету для нових ботиночків. Так, бенс, шістсот, шістсот п'ятдесят два бакси. Ух ти йо, диви, як я флексю. <laughs> Нормально я танцю. Так, значить, бем-бем-бем-бем-бем, підзбирали, і ботинки у нас коштують штуку баксів. Бемс, сюди, сюди, нові ботиночки у нас вже є. Кстати, нас, нас стопу вигнали. Нас реально стопу обігнали. А, ну тут да, тут в пацанів прям і пети є, купа, і всякої всякої двіжухи. Ну нічого, в принципі, в принципі. Зараз ми з вами підзбираємо цих вогоньків, і я, по ідеї, повинен прям дуже крутецько пригати. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш на тисячу робоксів. Умови прям дуже-дуже прості. Все, що потрібно зробити, це просто підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій телеграм-канал, ну і натиснути цю кнопочку "Прийняти участь". Ну і все, в принципі, ітоги розіграшу будуть буквально, буквально уже скоро, а саме чотирнадцятого грудня, тому у вас ще є час до мене залетіти. Так, значить, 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 значить. Так, топ обновили, це ми зрозуміли. Що, значить, будемо чекати дев'ять секунд і, в принципі, почнемо пригати. Диви, я вже штуку, штуку триста просто назбирав. Прям реально дуже багатько назбирав. Так, три, два, один, let's go! Бе! Ух ти, йот! О, слухай, непогано, штука триста баксів за один прыжок. Нормально, я ще з двох петів собі відкрию. Так, якщо не помиляюсь, в мене є зілька. В мене є зілька, ми її активовуємо. І більше ніяких зільок у мене, на жаль, немає. Так, значить, підходимо купляти петів. Бемс, купляємо одне яєчко, да бем-бем-бем-бемс, і нам випадає ще одна собака. Ну, я би хотів би щось більш цікавіше, якщо чесно. Так, третій пет нам теж собака. <laughs> Щось взагалі не щастить. Ладно. Ну, зато тепер у мене є три пета, і я починаю просто в рази. В рази більше фармити цих вогоньків. Так, значить, що нам треба? Нам треба чотири з половиною тисячі баксів, да? чотири тисячі з половиною коїнів, точніше, для того, щоб відкрити собі нові черевички останнього рівня і, напевно, потім було б непогано перейти на нову локацію. Так, бем-бем-бем-бем-бем, тут підзбирали, підзбирали. Все, в принципі, давайте пригати. О, кстати, я вже і в топі, на третьому місці. Неплохо, неплохо, неплохо. Бемс, і я заробив. О, дві тисячі, два штуцера заробив. Ти викупаєш? Оце мені прям насипало крутецько. А ну ще раз. Поїхали, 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 поїхали. І тут бемс, двісті. Сюди.
<laughs> Оце я понімаю, оце я понімаю нормальний фарм. Так, а нам треба чотири з половиною. Ладно, щас по фастіку з вами ще раз залетимо. То не є проблемою, в принципі. Бемс, двісті на базу і Дензо. Кстати, я можу відкрити gift, а в гіфтові нам, по ідеї, да. Дають халяву, дають, дали плюс п'ятсот вогників. Нормально. Так, купляємо собі нові черевички, а точніше самі-самі жорсткі черевики саме на цій локації. І тепер, по ідеї, я повинен прям дуже круто пригати, і, можливо, я ще зможу добратися до другої позиції в цьому лідерборді. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Щас подивимося. Щас подивимося, як далечко я зможу з вами долетіти. Так, бемс, плюс три тисячі шістсот і... Слухай, я майже догнав. Майже догнав друге місце. Ну, до першого місця мені, правда, ще як до неба рачок, але топ, топ три уже, уже непогано. Ну, правда. Так, значить, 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 підзбирали ми ще трішки вогоньків і можна, в принципі, ще раз полетіти і подивитися. Можливо, щас зможу побити топ. Можливо, да, слухай, я свою першу мітку перелетів. Ха-ха, п'ятнадцять тисяч! Сюди! Дензо топ два. топ два, і, кстати, у нас є бабето для того, щоб відкрити собі нову мапу. Поїхали! Бемс! Залетіли, залетіли ми в нову мапу, і що я бачу? Нові ботиночки у нас коштують сімнадцять тисяч коїнів. Ну да, не дешеве таке задоволення, но через дев'ять секунд, в принципі, нам ми зможемо з вами пригати і заробляти грошенятка. Так, бем-бем-бем-бем-бем, підзбирали, три, два, один, поїхали! Давай, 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 давай! Уху! Ух ти йо, оце прям вроді непогано залетів, да? Да, я перелетів. Я перелетів і поки що тримаю, ну, перше місце. А, ну, <laughs> ну да, <laughs> мене вже обігнали. Ну, в принципі, це і не дивно, тому що я тільки-тільки залетів. Залетів на цю мапу. І особо, да, такі лідерські позиції я тут тримати і не буду поки що, поки що, поки, ну, не підзбираю грошенят і не куплю собі нормальні ботинки. Так, підзбирали ми трішечки з вами вогоньків. В принципі, можна знову пробувати летіти. І по ідеї, щас я повинен, ну, долетіти. От по- по-любому, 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 бемс, п'ять вісімсот. Нормально, нормально. Грошенят насипало прям з кайфом. Так, а треба нам сімнадцять тисяч, да? Да. Хорошо, без питань, без питань, в принципі. Я готовий. Я до цього був завжди готовий. Кстати, нам треба буде потім пета купити. Було б непогано, да? Придбати собі петика для того, щоб збігати оці вогоньки збирати. Так, бем-бем-бем-бем-бем. Кстати, мені на ботинки хватає. Сюди нові чевери... черевичечки. Слухай, ну такі вже вони непогані. Непогані з такими ракетами, да? Поїхали. Щас подивимося, як зараз я буду пригати і скільки я зможу заробити. Так, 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 так. Ну, минулу позицію я свою пролетів. І слухай, в рази, в рази далі я починаю залітати. Буквально за один просто прыжок я отримую сім тисяч. Я вважаю, що це, ну, досить так непогано і солідно. Так. Скільки у нас коштує пет? У, А пет у нас коштує прям, ну, дорого, реально дорого. сорок три тисячі баксів. Ну, давай попробуємо. Давай попробуємо ліпше назбирати собі на нові ботинки, бо з помощью них ми зможемо з вами, виходить, більше заробляти гроші, а потім придбаємо собі якогось більш цікавішого пета. Так, минулу точку перелетіли і да, ми заробили вісім тисяч двісті. Ну, неплохо, неплохо. Так, а треба, скільки нам? Треба тридцять одна тисяча. Ну, у нас є шістнадцять. Грубо говоря, у нас вже є половина. Так що, зараз буквально ще два разочки ми з вами запригнемо і, в принципі, у нас будуть нові ботинки. І слухай, поки що ми тримаємо друге місце. Топ два ще за нами. І чувакові, щоб нас догнати, ну треба прям реально постаратися. Так, і останній разочок, і купляємо собі нові ботинки. Так, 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 полетіли, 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 полетіли. І, кстати, нормально, вісім тисяч п'ятсот. <laughs> Сюди просто. Так, купляємо нові буци, бемс, Iron Boots. Нормально. Так, і, кстати, оновився. Оновився, оновився цей трамплін. Зараз можна буде займати цей лідерборд, бути супер-супер топовим челом. Так, три, два, один, let's go! Уху! Слухай, о, а з цими ботинками я прям реально, реально в рази, в рази дальше пролітаю. Диви, бемс, десять, десять тисяч пролетів я. І заробив буквально за одну, за один прыжок по, по дванадцять тисяч. Так, халявні коїни, халявні коїни. О, слухай, а непогано насипало. Так, в мене ще є двадцять три тисячі, нам потрібно для пета ще, ще двадцять. Ну, в принципі, це теж не багато особо, да? Два рази лише пригнути, та й, в принципі, буде пет. А з петом ми зможемо з вами підфармлювати дуже файно огоньки. Бемс, диви, одинадцять тисяч. В принципі, зараз один ще разочок пригнути, та й в цілому буде у нас новий пет. Цікаво, що нам сюди випаде, бо з першої локації, ух ти йо, щось мене прям заковбасило. З першої локації нам випали, на жаль, самі-самі нубські пети, а саме догі. Тому надіюсь, що тут нам, ну, хоча б пощастить. Так, значить, підходимо, бемс, магна яй... магнуме яйце, відкриваємо. Так, бемс, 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 і нам дають комоновського. Комоновського пета. Ну, да. Це саме-саме хуже, що нам могло тільки випасти. Так, що там до акули? Ну, до акули нам ще чотири хвилинки, в принципі, ну, і не так уж і довго. Так, а, у нас автоматом. У нас автоматом вибирає самих найліпших петів, які у нас тільки є. Ну, хорошо. Давай, значить, зараз підзбираємо трішечки огоньків, та й будем, будем пробувати з вами займати топові позиції на цій мапі. Ну що ж, друзі, получається, ну, підзбирав я. Підзбирав я трішки грошенят, як ви бачите, у мене чотириста тридцять сім тисяч. Ну і настав час їх тратити. Так, значить, насамперед ми зайдемо в store і побачимо, що нам дали плюс ще дві зільки, да? На, а саме на Coin Boost. Тому юзаємо Coin Boostик, бемс, е, Rebirth поки що я на жаль, не хочу робити. Тому гіфти бем-бемс, забираємо, халяву ми всі любимо. Так, далі. Купляємо собі Fireball Boots, бемс. Ах, слухай, так ми сразу собі купляємо самі крутецькі ботинки. Потім ми заходимо в магазин, юзаємо з вами Lucky Boostик, бем, і відкриваємо кейсики, і пробуємо вибити собі якогось нормального пета. Так, Фокс, Комуновська. Ну, це у нас саме-саме найхуже, да. А, ні, слухай, ну майже. Майже саме найхуже, проте бенс, нам випадає тигр. Тигр — це у нас rare. І ми можемо з вами відкрити ще одного пета. І тут нам випадає ще одна лисиця. Ну ладно, Бог з нею. Давайте, значить, зараз протестуємо, як далеко ми зможемо з вами запригнути. Так, побігли і <laughs> зараз подивимося. Ось о мій минулий рекорд. Зараз подивимося, чи перелетимо ми взагалі його, чи ні. О, так слухай, ми цей, в рази перелетіли його. І буквально за один прыжок ми з вами заробили тридцять тисяч коїнів. Я вважаю, ну що це реально, реально солідно. Так, давай, давай відкриємо ще одного пета. Давай відкриємо ще одного пета, і нам випадає, ну да. <laughs> Нам випадає просто комоновський чел. Так, а на наступну мапу нам треба скільки? чотириста тридцять тисяч. Ну, ладно, давай, значить, що ми зробимо? Зараз підфармимо цих чотириста тридцять тисяч і попробуємо перейти на нову мапу і подивитися, що там взагалі у нас несеться. Бемс, бабето на базі у нас, друзі, чотириста сімдесят три тисячі, і, значить, це що означає? Да. Ми з вами ідемо, ідемо відкривати нову локацію. Щас подивимося. О, слухай-ка, а тут мені подобається, ну, побільше, дивіться. Тут пети по чотириста шістдесят тисяч коштують, ботинки, ну, не прям супер дорого, але, ну, теж таке, знаєте, не супер дешеве задоволення. Кстати, ми забули з вами, з вами за пета, тому отримаємо собі ось таку акулку, да? Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу світських вподобайк, звісно, якщо бажаєте продовження по даному режимчику. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!